До Народної служби порятунку надійшло чимало повідомлень про падіння дерев на електроопори, газопроводи та проїжджу та пішохідну частини дороги. Всього рятувальники 5 разів виїжджали на ліквідації наслідків негоди. Залучалося 5 одиниць техніки та 27 чоловік особового складу.
Внаслідок різкого погіршення погодних умов було здійснено 5 виїздів, а саме на падіння дерев, які падали на газопровід на території школи, перекривали рух транспорту. Пожежно-рятувальному підрозділом було вжито всіх заходів щодо ліквідації наслідків падіння дерев, забезпечено проїзд транспорту, а також безпечного перебування громадян на території міста Чернівці.
Зокрема, рятувальники виїжджали на вулицю Черемшини, на якій дерево впало на лінію електропередач та пошкодило електроопору. Працівники Чернівціобленерго знеструмили лінію електропередач, що дозволило рятувальникам приступити до ліквідації наслідків негоди. Ще один випадок стався на вулиці Привокзальній. Там дерево впало на газопровід. Управління ДСНС України у Чернівецькій області звертається до громадян. Будьте обережні при перебуванні на вулиці та без потреби не залишайте приміщення. Водіям по можливості рекомендується не виїжджати на вулицю. Окрім цього, як повідомляє прес-служба Чернівецької міської ради, через складні погодні умови в обласному центрі може бути обмежене вуличне освітлення впродовж кількох днів. Ольга Колодницька, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.